Зараз я знаходжуся в лісі неподалік села Баймаки. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Хто празднує сьогодні Святого Миколая? Я то якось праздную два рази. Ще не можу так перейти, ну що остаточно. Ну так просто вже це звичка, що дев'ятнадцятого це День Святого Миколая. От а я так вирішив дев'ятнадцятого грудня трошечки прогулятися в лісі. Оце зараз я знаходжуся недалеко села Баймаки, в такому гарному